Друзі, вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'явився Renault Scenic дві тисячі четвертого року, один і шість бензин. Авто на ось таких залізних дисках на ковпаках. Має досить непоганий вигляд. По салону має чохли на сидіннях, має стояночне гальмо електричне. Ось така панель приладів. Має клімат-контроль, магнітолу, запуск з кнопки. Ось так автомобіль виглядає позаду. В гарному стані, збережений. Авто має дуже великий багажник. Ось таких розмірів. Маємо запасне колесо, домкрат та балонний ключ. Також, друзі, автівка була обслужена двадцять тисяч кілометрів тому. Замінювався комплект Г Р М. По підвісці також була зроблена ревізія підвіски, все в гарному стані. Тому приходьте до нас на майданчик AutoPOINT за адресою Героїв Крут дев'ятнадцять, переглядайте автомобілі, беріть на тест-драйв, купуйте, будемо на всіх чекати.